Привіт! Мене звати Віталій і я радий вас вітати на сторінках нашого каналу. На каналі, де кожен романтик зможе освідчитись, просто приславши своє відео, і про його кохання дізнається весь світ. Але сьогодні я хочу поговорити не про це. Річ у тому, що у нас просто неймовірна новина. 24 лютого, крім того, що у моєї улюбленої сестри іменини, відбудеться в Білій Церкві концерт гурту "БраЗерс", де кожен зможе почути свій улюблений гурт у живому виконанні в театрі імені Саксаганського. Як можна слухати рок в театрі? Так можна слухати рок в театрі! Театр, рок, БраЗерс і все це в одному місці. Це буде просто взрыв емоцій. Плюс презентація нового кліпу на пісню "Драглюй". Так що ви ще цілий рік будете після концерту говорити, що ви там були, ви це бачили і ви отримали ці неймовірні задоволення від перегляду, прослуховування і просто перебування в одному місці із гуртом БраЗерс. Так що не пропустіть побачити це першим. Купуйте білети, хоча я не розумію, як можна було до цього часу не купити білет. А для тих, хто все ж таки не купив білет, для них на нашому сайті розігруються два білети. Ой, хоча один мені. Уже один білет залишився, так що читайте умови під цим відео. І до зустрічі на концерті, до якого залишилося буквально пару днів, да що там днів, там залишилося вже пару годин, так що спішіть, ставте лайки, діліться записом і до зустрічі на концерті. А з вами був Віталій. І не забудьте про автограф свого улюбленого гурту.